Доброго дня! Перед вами професійний ручний плиткоріз італійського виробництва фірми Battipav. Він розрахований на різ плитки довжиною 1 метр 30 см і товщиною до 15 мм. Дуже коротко, ну, перше, головне, він мені в принципі подобається. Він найлегший зі всіх, яких я бачив. Тут звичайна класична конструкція, яка притаманна, наприклад, і плиткорізам Sigma. Як на мене, тут немає складних якихось рішень, які є в деяких. Тому чим простіше, тим і краще. Рейка, товщина направляючої тут 10 мм. Як на мене, це мінімум для такої довжини. Бажано, щоб вона була довше. Висота тут не регулюється по висоті плитки. Ну, але, в принципі, якщо ви різати плитку приблизно 10 мм, її не треба регулювати. Вона якраз для цієї плитки розрахована. Є лінійка, є упор на лінійці. Упор такої цікавої форми, незвичної, але це таки це упор. Воно алюмінієве, воно міцне, воно вам не змінить геометрію. Ну, звісно, бажано, щоб воно було міцніше, але я думаю, що воно прослужить довго і щасливо. Є можливість зміни кута. Тут можна виставляти. Кут не фіксується, тому будьте уважними при виставлянні кута. Немає тут таких чітких кутів, як, наприклад, в Сігмі, там по 45-30 по чітким кутам він фіксується. Тут він, скажімо так, плавно рухається, треба фіксувати. Є можливість точної регулювання трикутну, тобто, щоб був кут рівно 90 градусів від початку. Ну, все, як на мене, все вміняємо. Різ здійснюється. Конструкція ручки така, що різ здійснюється на себе ззаду до рейки. Ось в такому положенні. І ламається. Тут стоїть підшипник 15-мм, не підшипник, тут нема підшипника, тут різець круглий стоїть діаметром 15 мм. В принципі, це середній діаметр для різки, його досить вистачає. Є прижимна площадочка, яка допомагає розломувати. Є допоміжні лапки, ножки, на яких спирається і відламується плитка, щоб вона не розбилася. Є всередині спеціальна така жорстка направляюча з сталевою серединою, через яку розламується плитка. Тобто все достойно, все зрозуміло. Люфт.
Ну, зовсім незначний, який притаманний такого типу плиткорізам. Рейка, звісно, так само мінімально рухається, що притаманно, в принципі, таким плиткорізам. Але воно, в принципі, не має, якщо людина гарно працює, плюса-мінуса не має бути при різці на таку відстань. Ну, як на мене, це достойний плиткоріз за недорогі гроші, який вам буде служити довго і щасливо. Крім того, він офіційно постачається в Україну, є всі запчастини, так що можете до мене звертатися за його придбанням. Або, звісно, я можу любі плиткорізи або ручні, або електричні видати вам в прокат. Всього найкращого, вроді би все сказав, що хотів. До побачення.